Привіт, друзі, сьогодні ми граємо у Samorost три. Привіт, Саморост. Привіт! Я вас чекав тут дуже довго, але я тільки прокинувся. І так, ми пам'ятаємо нашу ціль. Нам треба... Нам треба... Ну, по-перше, піти до козла. Що? Мені у вісні до... Мені сон при... Так, ну, коротше, сон приснився, і я катався там на козлі. Давайте я попробую на цій антилопі покататися. На якій антилопі? На цій, яка була антилопа. Оця антилопа. А, на цій антилопі. Да, тільки треба знати, як тут все заховатися і чекати. Да? Да. От. Ай, ой, ай, Радео. Ні, ай, ой, ай, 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 Радео. Досягнення здобуто. Перше досягнення. Тепер йдемо назад. Назад. Оце так початок. Да, і ще мені приснилося ще, ще декілька досягнень. Скільки, точніше? Точніше, я не пам'ятаю. Нормально. Але нам треба піти назад. Куди назад? Ну, туди назад. Додому. Прям додому і піти далі. Подивимося на цю планету побільше. До мого друга лісника. Я не пам'ятаю точно його імені, але... А, Зелене брюхо його звати. Да? От, да. Вон антилопа. А що треба тут робити? Ну, по-перше, для досягнення треба подвинути камінці. Да? Три камінця. А тут, окрім цих двох, я не бачу більш камінців. Ось реально.
Да? Да. Ну, походу, да. І, коротше, що нам тут робити? Ну, щось робити. О! Щось получається. А походу не те получається, що треба. Так, а що якщо на самий низ, по-перше? Далі ще на самий низ. Не розумію. Я також. Що? Тут прірва велика. А нам треба туди. Так, це цікаво вже. Як нам це все зробити? А мені цікаво, як досягнення заполучити. Тобто ось. А, ми можемо ось так. В самий низ. І піти я не буду туди. Добре. А тепер? Досі не буду. Так. Так. Ну, у нас є тут якась штука. Да? Да. Що якщо ось так? Е... І як? Так. Я вже знаю, як тут пройти. Да, і як? Це сюди, це сюди. А тепер ще раз.
І ось так. Получилося. Да. А де лише третій камінь? Та антилопа гну. Ні, вона не антилопа. Гно. Да. Камені дуже похожі на лиця якихось, якихось людей. Да. О, і ще один камінь. От. Короче, камішки ми понажимали. Ну окей. Можливо, щось сон не той? Да, саморост. Значить, йдемо далі. А ось зелене пузо. Що? Так звати нашого друга. Да? Ей. Іди сюди, будь ласочка. Що тобі треба, дід? Мені треба. Я шукаю. Що шукаєш? Стоп. Аура! І так, що це у нас коїться? А, музику. Да. Походу. Що за привиди? Що це було? Але грибки є. Ось я їх та й шукав. Гриби.
Гриб. Нормальні. Можна брати. Ось так. Гриби. Е, він з ума зійшов? Не знаю, але він гриби шукає і все. Ну, походу. Ось. Мені треба ножик. Можеш дати його? Ні, не дам. Ножик, ножик, мені потрібен ножик. Дам тільки за загадку. Давай, говори. Ось тобі загадка. Оце. Е-е. Карти треба зробити так, щоб люди жили. Людей же ж тут немає уже давним-давно. А можливо, це в слідучій серії ми рішимо. А чого? Серія уже довго йде. Ага. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. В цій серії ми пройшли трішечки далі. Пробували досягнення зібрати. Перші досягнення. І перше досягнення у нас це антилопа. Антилопа. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Адіос!